Я думаю, що нам цікаво просто поговорити, і ми можемо говорити не про певний продукт, а про майндсет,
Угу.
про погляд на речі. Що мені цікаво, це дивитися, як люди розмовляють, як вони думають.
Уявімо кейс, коли ми попали в компанію, там, де відділ продажів не сформований чітко, так, обмежена інформація, немає онбордінга, або він є, але такий, я б сказав, кастомний, так, <laughs> з індивідуальним підходом. Що б я робив, точніше, що я вже роблю, це розбираюсь перше з основами, з продуктом, що це за продукт, з нішою, хто клієнти, цільова аудиторія. Перші кроки в спілкуванні з лідами, з клієнтами. Зрозуміти, які вони, що вони хочуть, які в них настрої і які в них мотиви для того, щоб придбати або зацікавитись тим чи іншим продуктом. До тебе питання, що б ти робив на моєму місці? Будь ласка, скажи, що я роблю вірно, що невірно, і направ мене. Тільки не на годину.
<laughs> Я зараз дам свої думки. Я можу провести паралелі з онбордингом бізнес-аналітиків, наприклад. Ми нещодавно розбирали, як джуніор або світчером. Та неважливо, мідлам, лідам, всім потрібно змінювати проект, онбордитись, знайомитись з командою. І є, можливо, перша основна частина – це зрозуміти клімат і заонбордитись до людей. Познайомитися. Якщо потрібна велика компанія зробити ту ж саму RACI-матрицю, вона також сейлзу допоможе розуміти якийсь перелік стейкхолдерів, помітити собі, порефлексувати, навіть запам'ятати, кого як звуть. Познайомитись з кожною командою, з кожною людиною, можливо, поетапно, знаєш, так я б розтягнув там на тиждень, там в день одна людина. Якщо є якісь івенти, созвони, то ми знайомимося там, представляємось. Ну і потрошку я б обрав якийсь документ, артефакт, якщо я sales і працюю над презентацією, да, йду до маркетологів, то в мене є такий прецедент, да, познайомитись з відділом маркетингу і задати питання не просто бла-бла-бла, а конкретно по якомусь документу. І головне, за цей один підхід, скажімо так, і познайомитися, і зрозуміти контекст продукту, Зрозуміти культуру того відділу, з яким ти будеш так чи інакше пересікатися. І на виході зробити там свій документ, більш якісний, оновити, і далі вже піти працювати, добити follow-up ами. Можливо, це якийсь people management, але, ну, без цього нікуди. Ну і це база. І далі я би подивився на roadmap на 4 тижні, що я можу робити взагалі за перший тиждень, зафантазувати це. Ну, бо для мене зараз так от сходу сказати, там sales, що робить, ну, треба подивитися. Але я б так зробив на тиждень, потім ретроспективно проаналізував, що цей тиждень було, з ким познайомився, хтось хворів, хтось був, нові члени команди. І далі вже там запланувати обов'язково в п'ятницю ми плануємо наступний тиждень, хоча б на high-level і. Ну, от і далі не буде місяць clear, зараз ти ж бачиш, що все змінюється, почнеш одне робити, інше, за що братися. Це дуже складно так тут і зараз сказати, без такого якогось assessment у або аудиту. Тому step by step, така дорожня карта, вона поступово рухається. Ну і тут головне пам'ятати, це завжди працює, що не буде результату за перший тиждень. Да. Ну, навіть за перший місяць будуть результати. Але як ми його подивимось, да, як ми його оцінюємо, чи потрібен цей результат, може, треба X10, да, ну, тобто тут складно казати, але прозорість в своїх планах, комунікація з керівним складом команди, да, з основними стейкхолдерами, вона дасть змогу проясняти step by step, тиждень за тижнем, що ми робимо тут. Я би, наприклад, зараз я так проговорюючи, я би взяв в п'ятницю якісь планування і поділився цими планами з кимось з lead staff у, да, з менеджментом. І ми разом запланували наступну роботу по моїй ролі, наступний тиждень, давайте подивимося, що з цим робити. Ну і тоді зменшуються якісь питання наступного тижня, а що ми куди прийшли, все clear, є якісь дашборди, хоча б паперові, whatever. І є комунікація, є робота. Ну, тобто, якось так.
Дуже круто для мене зайшло саме people management, тому що я зараз акцентований саме на технічній стороні. Про це я трішки доторкнувся, так, я поспілкувався з командою, з керівниками, але я розумію, що потрібно заглибитись, і це дуже круто, що ти мені підсвітив.
Невеличкий лайфхак для менеджменту команди. Коли приходить нова людина, Завжди ми щось знаємо того, що ця команда ще не робила. Якийсь новий інструмент, методологія, якийсь новий слайд, щось прикольне, якісь мемчики. І круто, коли ми знайомимося, ми дамо цю таку часточку новизни, да, і несемо її з собою в команду. Наприклад, ми приносимо якусь тулу, давай візьмемо Miro Whiteboard. І команда працювала в іншій, або не працювала, або в їх процесах вони працювали маркером на доскі. І ти як нова людина в новій ролі хочеш розібратися і в своїй ролі, познайомитись з командою, і ти їм щось приносиш не тільки просто, типу, мені треба зробити документ, а ще щось корисне для них самих і навчаєш їх тут, і разом з ними, залучаючи їх, ти вже працюєш, і ви вже ці документи створюєте в тому ж самому Miro, і залишаєш їм доступ, типу, хлопці, дівчата, приходьте, оце ваша діляночка, працюйте. Я тут, якщо що, я рядом. Оце взагалі крутий win-win. Тобто люди розуміють, хто ти, що ти, і що ти прийшов віддати, а не щось взяти з них. І це круто віддячує тобі.
Що хотів сказати, так, багато людей, по моєму досвіді, коли приходять в команду, вони тільки очікують отримати дай, дай, дай. І якщо є брак інформації, якихось даних, вони просто чекають і все. Я впевнений, що багато людей, які змінюють професію, приходять в нову команду, відчувають страх, страх ініціативи, що їх осудять, їх не зрозуміють, їхню будь-яку проявленість можуть погасити. Що тоді робити? Чи як діяти?
Є ще така штука, і це крутий кейс. Я навіть вивчав цю тему про зміни. Вона була дотична до ризиків, як їми керувати. І коли ти працюєш з командою, будь-яка зміна в команді, зміна людини, появлення нової ролі, декілька людей, якийсь конфлікт в цей час, як воно вся ця екосистема живе. І от я вивчав питання, як навіть, так забігаючи вперед, геніальна ідея, вона на початках зустрічає супротив, і це нормально. І так, знаєш, є ця історія, коли літак злітає проти вітру, і це та сама історія. Тобто не треба лякатися, що коли ми себе вводимо в команду, це окей зустріти непорозуміння, натяк на конфлікт, супротив до твоїх ідей і так далі. Це нормальний природній процес. І лише от step by step, робота покрокова з командою, вибудова довіри, Вона так трошки зменшує цю напругу, зменшує супротив, і потім ти разом з командою вже, ти, по-перше, ти розумієш, куди ми йдемо, і команда розуміє, що, в принципі, тобі можна довіряти. І оця синергія, вона не може бути за один день, да? Кажуть, є де результати. Ну, це такий природній процес, який треба моніторити, і на нього можна мати вплив.